Привіт, мої хороші! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на уроці української мови. Зараз ми з вами пригадаємо, що ви читали і над чим працювали вчора. А вчора ви ознайомилися з текстом «Трамвай і Щиглик». Сподобався вам текст? Ви переглянули відео про різновиди трамваю, про щигликів, так? І вже я надіюся, що запам'ятали, хто такий щиглик, де він живе, що він любить і які бувають трамваї. А зараз, хороші мої, ми з вами почнемо з розчитування. А розчитування, розчитуватися ми будемо сьогодні ось такими словами. Ми бачимо, що у нас є відкритий склад, зефір, закритий склад. Двоскладові слова з відкритим та закритим складом. Так як ми і працювали, я показую слово, ви читаємо разом. Коли ви захочете прочитати самі, швидше від мене, то закрива... виключаєте звук і читаєте просто без мого голосу. І так, починаємо. Зефір, вішак, ось такий, сачок, вулик, павич, бузок, вінок, килим, пісок, візок, їжак, горіх, лимон, кавун, салат, човен, горох, павук, буряк, віник, диван, совок, мішок, пенал, баран, букет, кокос, кошик, камін, козак, кулак, Пиріг, жолудь, казан, банан, замок, замок, бачите? А подивіться, тут є замок, це вже є будівля. Батон, кажан, перець. Ось і закінчили. Молодці, хто встигав разом зі мною, хто ще раз е, прочитає, то буде супер молодець. І ми переходимо на сторіночку тридцять два, знаходимо віршик Степана Жупанина. І зараз ми його будемо виразно читати і вчитися не просто читати, а слухати, що читаємо, щоб дати відповідь на питання. Малюю вітер. Я буду читати, але не е, буду знімати саме, де я читаю. Тому ви самі слідкуєте. Я буду малю-, тримати відео на малюночку, а ви слідкуйте за мною, де я читаю. Поставили всі пальчик, приготувалися. Намалюю вітер. Це я заголовок прочитала. Намалюю вітер тихий, ніжний, намалюю дощовий і сніжний, вітер, що здіймає грізні хвилі, і вітрець між квітами на схилі. Цей танцює з хмаркою у вальсі, той гортає книжку на терасі. Он святковий прапорами має, з музикою по селу кружляє. Вже малюнків три десятки маю, а вітрам нема кінця і краю. Про що йшла мова в цьому вірші? Так, хороші мої, зразу ми бачимо навіть заголовку. Про вітер. А тепер давайте подивимося, який буває вітер. Тихий, ніжний, дощовий, сніжний. А вітер е, що робить? Здіймає грізні хвилі, так? Танцює, гортає. А он ще є який святковий, так? Що робить? Кружляє. Отже, бачите, скільки різновидів вітру. А як ви думаєте, а на малюнку який вітер?
Ніжний, правильно, який легенько тягне змія повітряного, і цьому хлопчик дуже радіє. Отже, якщо у вас буде бажання, ви також намалюйте до цього віршика малюнок, який вітер ви бачите. Ось, бачите, дощовий вітер, він дощик тягне вбік, а не рівно падає, бо коли вітер, то він завіває дощиком, так? Можете намалювати вітерець легенький в квітах, то квіти як мають похилитися трошки, так як наші крапельки, так, на дощику. Легенько так похилитися. Якщо сильний, то він вже взагалі поламає квіточки. От зробіть собі для себе, будете мати час, будете попрацюєте і виконаєте таке завдання. А зараз, хороші мої, ми переходимо до української мови. На сторінці тридцять три є завдання, які нам не просто прочитати, а треба ще й виконати письмово буде. І, і так розглянемо сторіночку тридцять три. Спочатку у нас ось перше завдання. Прочитай спочатку слова, які відповідають на питання «хто», а потім «що». Які звуки позначають виділені букви. Е, хороші мої, пригадаємо, на питання «хто» ми казали, тільки відповідають люди і тварини, живі істоти, так? А все решту, всі слова відповідають на питання «що». Отже, давайте шукаємо, спочатку прочитаємо оченятами всі слова, щоб ми знали, з яких починати, так? Я собі оченятами читаю. Так, всі прочитали, і тепер я вже знаю, з яких слів починати. А починати ті, які відповідають на питання «хто», тобто живі істоти. Художник – це людина, яка малює. Поет – це людина, яка пише вірші. І більше немає. Тепер читай решту. Малюнок, свято, вальс, дощ. Ну, а тепер, хороші мої, нам поставили завдання. Є виділені букви і сказати, які звуки позначають ці букви.
І так, ю. Ну, але просто ю прочитати мені нічого не дасть, тому треба прочитати цілий склад. Лю, лю. Я чую м'якість попереднього звука і один звук У. Молодці, зі мною працюєте. Тепер дивимося. Свя, вя, вя. М'якість попереднього звука. І слухаємо уважно. Свя. І голосний А. Л, Л. Хіба ця буква позначається звуком? Позначає якийсь звук? Ні, вона тільки дає м'якість попередньому приголосному. Дощ. Що ми знаємо про цю букву, хороші маємо? А знаємо ми, що ця буква завжди позначається двома звуками. Ш, Ч. Це про це ми говорили учора. Так, ну а тепер подивіться, яке завдання в нас далі. Нам треба буде записати зараз із оцих табличок слова ем, вітер який і вітер що робить. Так? Але давайте прочитаємо спочатку слова у рамочках. Тихий, кружляє, танцює, дощовий, ніжний. Я вам зроблю невеличку підказку. Подивіться уважно. Вітер який? Бачимо закінчення «ий». Отже, всі слова, які мають закінчення «ий», будуть віднос... відноситися до першого рядка. Бачите? А вітер що робить? Кружляє, танцює. Це вже буде до другого рядка. Я вам допоможу це завдання записати, покажу, бо тому що ми ще таке не писали. Тому ми зараз разом запишемо. Ви пишете своїми ручками, я пишу своєю ручкою, яку я маю з собою. Хто пише, продовжує писати, то відступає один рядочок від попереднього. А у мене попередньо вчора я вам позначала букву «щ». І відступаю один рядочок, у другому кладу крапочку і тут буду записувати. Що я пишу? Вітер і в дужечках який. І ви зі мною записуєте. Пишемо в зошиті. Відступили трошечки. Так, ви своїми ручками. У мене така тільки ручка є з собою.
Вітер. Відкриваю дужечку, подивіться, як трошечки нижче, не треба велику, чуть-чуть нижче і вище за основний рядочок. Який? Який? І знак питання обов'язково. Крапочка і закриваю дужечку. І так ми казали, є секрет. Ий, який, значить, шукаємо всі слова, де є пита, е, ий, так, який? Тихий. Так і записую собі. Бачите, ось тут зразу. Тихий. Зверніть увагу, як х з'єднується. Кома. Бачите, як з'єдную х. Далі шукаю, де ж у мене і в кінці. Ось мій дощовий. Який дощовий? Диктую собі і записую. До, що. Друзі, чуємо, але пишемо щ, чуємо ш, чи, а пишу щ букву. Що вий. Так, кома. І ще є одне слово. Ніжний. Ніжний. Бачите? Записую. Ніжний. У мене ще є тут місце, я ще можу записати і перенести. Дивіться, як переносити. Ніж. Бачите, як я з'єдную ж. І тоді переносю. Ніж. Ний. Ний. Кладу крапочку. Кладу крапочку і починаю вже писати вітер, що робить? Так і продовжую рядочок. Не з нового рядочка, продовжую. З великої букви Вітер. І в дужечках, дужечки я вам казала, пишемо які? Невеликі, так, чуть-чуть вище і нижче основного рядочка. І пишу собі, що робить. Робить. Бачите? Бить. Знак питання. І закрила дужечку. Всі слова, які в мене залишилися, ті я записую. Кружляє, танцює. Так і записуємо.
К, Ру, Ж, Ля. Дивіться, як з'єднується. Унизу ли, я, є, кома. Переходжу в наступний рядочок, бо в мене вже немає. Я переходжу в наступну е, сторіночку і пишу наступне слово танцює. Тан цю є. І ставлю крапочку. Танцює. Так? Добре. А тепер, мої хороші, у нас є ще одне завдання. І ми зараз наступне завдання з вами виконуємо. Ви пригадуєте, ось цей позначка означає знайти зайве слово серед цих, так? Знайти зайве і без нього ми маємо записати. І так читаємо. Дути, віяти, повівати, дмухати, завітати, завівати. Як ви думаєте, це про що йде мова? Про вітер, так? А яке слово ж тут нам не підходить зовсім? Вірно, мої хороші, ви вже здогадалися, так? Якщо ще раз перечитаєте, давайте ще раз, хто ще не догадався. Дути – вітер, віяти – вітер, повівати вміє вітер, дмухати також вітер. Завітати, що в гості прийшов до нас? Ні, так, цього, це слово в нас яке? Зайве. Легесенько собі таку рисочку кладу під низом. Завівати любить вітер. Всі ці слова ви переписуєте без оцього слова завівати. Так, це слово не пишете. З нового рядочка, подивіться, з нового рядочка кладете, чуть-чуть відступаєте від краю і з великої букви починаєте писати. Так, мої хороші. А тут ще є одне завдання. Дивіться, є слова у рамочках, з нього треба скласти речення і записати. Ми зараз з вами разом складемо речення, але запишете ви самостійно. Хвилі, бачите, крапка стоїть, значить це слово вже яке має бути? Останнє. Здіймає вітер грізні. Якщо це слово з великої букви, то воно має бути яке? Вірно, першим. Отже, давайте думаємо, як же скласти речення.
Вітер здіймає грізні хвилі. Так, мої хороші, і ви це так і запишете з нового рядочка, з великої букви. Ще раз диктуємо. Вітер здіймає грізні хвилі. Ви бачите, що кожне слово в рамочці, значить воно кожне слово окремо. В кінці речення ставимо крапку. І ще одне таке буде завдання вам. Ви маєте дописати також з нового рядочку нове. Що робить? Вітер що робить? Правильно, здіймає. І допишете оце слово і покладете крапочку. Але вже після того, як ви записали речення. Під низом ось це записуємо, зрозуміли? Потім з нового рядочка пишете, які, тобто які хвилі він здіймав, які грізні. Ось це слово грізні запишете замість цих трьох крапочок і в кінці поставите крапочку. І на цьому у вас буде вся робота завершена. Зрозуміли, мої хороші? Ще раз. Ці слова перепишете всі без ось цього. Це є зайве. Потім з нового рядочка запишете речення. Вітер здіймає грізні хвилі. Поклали крапочку. Потім з нового рядочка пишете, що робить і що робить. Здіймає. Замість трьох крапочок пишемо. Здіймає. Кладете крапочку, так? Завершили роботу. З нового рядочка. Які? Які? Грізні. І ставите тут замість трьох крапочок пишете грізні і поставили крапочку. Все зрозуміло. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі!